Комітет з питань цифрової трансформації розглянув на своєму засіданні і рекомендував Верховній Раді України ухвалити в першому читанні законопроект 11431. Цей законопроект був розроблений на виконання рішення Ставки Верховного Головнокомандувача. Справа в тому, що на сьогодні Національна комісія, яка здійснює регулювання в сфері комунікацій, не може проводити позапланові перевірки, а деякі оператори зловживають своїми можливостями, не встановлюють резервне живлення, акумулятори, генератори тощо. І через це виникає дуже висока ймовірність того, що деякі користувачі можуть взимку періодично залишатися без зв'язку. Це є абсолютно неприпустимим. Разом з тим хочу зазначити, що Комітет з питань цифрової трансформації стоїть на боці всіх операторів, які чесно і сумлінно виконують свою роботу і готуються до зимового періоду. І на сьогоднішній день наш комітет модерує проблемну ситуацію, яка виникла у відносинах операторів та Державної податкової служби. Я впевнений, що буде знайдено консенсус.